Осінь – моя улюблена кулінарна пора року. Тут настільки широке поле для фантазії, що мало годин у добі. Зібрані овочі, фрукти, очі просто розбігаються. Тож рецептом ябчанки ми завершили літній сезон, а попереднім рецептом морквяного медовика розпочали осінній і продовжуємо смачним та ситним запеченим гарбузом. Він такий соковитий, що сік аж стікає струмочками. Цією стравою буде сита добра компанія. Тут м'якоть гарбуза, гриби, сир двох видів, овочі, домашнє масло та зелень і все це щедро полите соком лимона. Якщо зацікавив рецепт, залишайтесь, буде релаксово. Я вибрала гарбуз солодких сортів з насиченою сонячного кольору м'якоттю. Окрім того, червоний м'ясистий перець та цибуля. Взяла 5 картоплин, мені потрібно відварити їх попередньо. І відварювати буду в лушпинні, аби максимально зберегти її корисні властивості. Гриби печериці. Я їх очищую, бо вони досить великі, а якщо ж купити малесенькі, можна не очищати, а просто подрібнити. Перед тим ретельно їх промивши. Нарізаю довільними шматочками. Цибулю теж подрібнюю. Я роблю це півкільцями, а можна дрібніше, можна кубиками. Смажити будемо на рафінованій олії. Даємо її орієнтовно 100 мл, бо сюди ж будемо додавати і печериці. І поки тушкується цибуля, подрібнюю перець. Цибуля підрум'янилася, тож саме час додати грибочки. Накриваємо пательню кришкою, аби волога не випаровувалася і печериці були соковитими.
Тепер прийшла черга подрібнити зелень. Картопля вже відварилася, ставимо її, аби вона трошки охолола. Сир беремо домашній, і чим він жирніший, тим краще. Додаємо повну столову ложку сметани та зелень. І тепер ще один акцент у страві – це прянощі – перець, пажитник та прованські трави. Особливо пажитник додаємо для того, аби ще більше підкреслити смак грибів. Солі в саму начинку, в оцю кількість начинки, я дала 1 чайну ложку. Всі інгредієнти можна взяти довільно і перед тим, як начиняти, скуштуйте їх на сіль. Це дуже важливо. Картопля вже охолола і тепер можемо її очистити та подрібнити на кубики. Починаємо змішувати всі складові. Друзі, якщо ви не любите соєвий соус у стравах, додайте замість нього пів чайної ложки солі.
Наступним кроком буде робота з оцим красенем. Найважчим тут є якомога рівніше зрізати шапочку. Принаймні спробу я зробила. Тепер вичищаємо насіння, аби його висушити та смакувати. Гарбузове насіння, до речі, містить марганець, мідь, магній, цинк, залізо, вітаміни А та Е, є джерелом мікроелементів та корисних жирів. Сам же гарбуз багатий майже всіма вітамінами та мінералами і навіть містить рідкісний вітамін Т, який корисний при врегулюванні ваги. А каротину гарбуз містить більше, аніж навіть морква. Тож споживати гарбуз можна всім, а ось тим, кому не можна, припустимо, печений чи варений гарбуз дещо піднімає рівень цукру в крові, то вживайте його сирим, додаючи, наприклад, салат. А ми ж все-таки сьогодні будемо гарбуз запікати. Ви при бажанні можете поцікавитись всіма корисними властивостями гарбуза і заодно глянете, можете ви його вживати, а чи ні. Як ви помітили, частину м'якоті я теж додала в начинку. І ось тут ще один важливий нюанс. Нам потрібно ще просолити сам гарбуз зсередини та дати трохи промаринуватися. Солі не жалкуйте, адже м'якоть товста і її є багато. Приступаємо до наповнення овочами. Робимо це постійно втрамбовуючи ложкою. Унікальність цього рецепту в начинці. Переважно гарбуз запікають з солодкими кашами та фруктами, а в цьому варіанті це ситна повноцінна страва, яка нагодує найзголоднілого козака. Сир та масло закриють начинку і вбережуть від випаровування соків. Накриваємо шапкою та закутуємо фольгою. Можна зовні не проколювати нічим гарбуз абсолютно. За цей час і при вказаній температурі він пропечеться ідеально. Гарбуз готовий. Обережно розкриваємо його, чекаємо, доки він трошечки охолоне. Шкірка гарбуза наче масло, а сік і справді булькотить та витікає струмочками. Ну погляньте.
Наче розмовляє. Посипаємо підсмаженими горіхами та щедро скроплюємо лимонним соком. Ставте на стіл та пригощайте тих, хто вам дорогий. Або ж зберігайте рецепт, аби приготувати його пізніше, коли наші козаки повернуться додому. Нехай ці слова обов'язково здійсняться. А з вами була Кухня як Релакс. До нових осінніх рецептів, до нових зустрічей!